Вітаю, ви на каналі ARHIBIS, який присвячений вишивці бісером. І сьогодні ми з вами будемо ущільнювати ділянки, які будуть вишиватись бісером в подальшому, ущільнюватись флізеліном. Це будуть заготовки під вишивку одягом, а власне сорочка жіноча з рукавом бохо, етномоделька. Це буде моя потім вишиванка, тож ви в подальшому взагалі будете бачити, як вона ще й на мені буде пошита. Ну, я сподіваюся, що все буде гарно. А мене звати Олеся Архірей. Влаштовуйтесь позручніше, думаю, відео буде корисне і цікаве. Для чого ж, власне, ущільнювати потрібно ці ділянки флізеліном? Незалежно взагалі від того, вишивається чи не вишивається, всі дрібні деталі в пошитті одягу, вони завжди ущільнюються або флізеліном, або дублірином. Ну, дублірин – це вже в таких більш важких, да, матеріалах, точніше, видів одягу. Якщо ми говоримо про легкий одяг, то тут завжди флізеліном ущільнюється. Такі деталі, як комірці, манжети, різні вставочки, планочки, клапани, вони завжди по технології ущільнюються, робляться плотнішими для того, щоб потім в подальшому в готовому вигляді гарно, охайно, естетично виглядали. Ну і крім цього, крім цих деталей, якщо на одязі є вишивка, незалежно, це може машинна вишивка, ручна вишивка бути нитками, бісером, ці ділянки також ущільнюються додатковим матеріалом для того, щоб тканину не стягував цей малюнок і також в подальшому гарно, охайно виглядав сам малюнок. В нашому ж випадку ми рукава, там, де є малюнок, ось у нас рукав один вишитий, ми його не ущільнювали флізеліном, а от якраз ось тут у мене планочки розкладені, які будуть по комірцю і е, тут в ділянці застібки, ми їх будемо ущільнювати. І зараз розкажу, чому ж так відбувається, чому не всі частини ми ущільнювали. Але спочатку я хочу вам показати, з чого складається заготовка. Так, як я казала, це жіноча заготовка, це полотна, які спочатку ми вишиваємо бісером, ми говоримо про вишивку саме бісером, ми не касаємось вишивки нитками. Ми спочатку вишиваємо ці заготовки, а потім вже ми будемо їх шити. І для того, щоб спочатку вишити, ми їх повинні ущільнювати. Давайте подивимося, з чого складаються наші заготовки. Так, це два полотна рукав. Я вам тільки що показувала, який вишитий, а це ще не вишитий. Да. Раз. Це в нас друга деталь, другий рукав. Далі це йдуть полотна, вони без малюнка, перед і спинка.
Точніше, попереду буде малюнок в ділянці застібки, але він окремими планками йде. Да? Далі це в нас детальки, які пусті без малюнка, вони по верхній частині рукава будуть, да? Тобто в нас тут буде рукав вишитий бохо зі складками, да? А верхня частина така планочка буде в нього. Далі це на одному полотні, бачите, одразу ам, планочки, які по комірцю будуть і по планці, по застібці. І в нас у комплекті також іде клейовий флізелін. Давайте поговоримо про види тканин, які ми використовуємо саме під вишивку бісером. Перше, це габардин, це синтетична тканина, в ній може бути парко влітку, да, тобто вона не дихає, ця тканина, але це бюджетний варіант, і вона легка в носці, легка в вишивці, легка в носці, вона не мнеться, різні п'ятна, плями з неї легко виводяться і так далі. В даному ж випадку ми взяли домоткане полотно, переваги домотканого: вона дихає, це натуральна, приємна до тіла тканина, яка дихає, вона така цупка, вона, до речі, гарно тримає бісер, вагу бісера, і габардин теж гарно тримає вагу бісера. Єдиний недолік в неї те, що вона мнеться, да? Але вона не буде а, настільки так м'ятись, наприклад, як льон. От льон ми взагалі не рекомендуємо під вишивку бісером, тому що це дуже тоненька тканина, і вона просто не буде тримати форму під бісером. Тому ми не розглядаємо льон, розглядаємо тільки два варіанти. Нагадаю, це габардин і домоткане полотно. До того ж є два види друку, які використовуються саме під вишивку. Це сублімація, це вже такі дуже стара технологія, да, перенесення малюнка на тканину. Якщо ми використовуємо габардин, то там вона на білій тканині гарно лягає, але на кольоровій вже ні. На домотканому сублімація взагалі погано лягає. Ми окремо будемо робити відео про види друку, і я вам буду показувати. А зараз нас цікавить питання саме про ущільнення, але треба і ці моменти також проговорити. Термодрук – це нова технологія, нещодавно до нас прийшла саме в вишивку. І хочу сказати, що о, ця технологія, вона набагато дорожча, тобто сублімація – це бюджетний варіант, але вона м, і набагато цікавіша, цікавіша в процесі вишивки, з нею набагато зручніше, і кольори гарно відрізняються один від одного. До того ж, сублімація точніше, не сублімація, термодрук, він а, такий начебто каркас вже утворює під вишивкою, тобто це такі, а, наче наліпки, тільки вони такі маленькі, окремі, і роблять а, такий своєрідний каркас для вишивки. І якщо ми, наприклад, беремо а, домоткану, цупку таку гарну тканину, да, і накладаємо термодрук, то на таких ділянках, як рукав, вже великі частини, я маю на увазі не дрібні частини, які завжди по технології а, повинні ущільнюватись, да, в одязі, а такі великі частини, а, їх можна не ущільнювати. От, наприклад, рукав, ми його не ущільнювали флізеліном. Він вишивався без флізеліну. Як ми його вишивали? Вишивала, до речі, наша Маша. Вона потім буде нам якраз показувати, як ми будемо ущільнювати флізелін. Я вам залишу окреме відео, вона показувала техніку охайного вивороту без вузликів. Дуже цікаве відео, рекомендую. Але якщо ви берете все ж таки габардин, то там обов'язково треба і рукав також, тобто всі ділянки, які будуть вишиватись, їх обов'язково треба ущільнювати флізеліном, тому що габардин, він все ж таки більш м'якіший, більш, ну, він тонкіший від домотканого. Да? Домоткане полотно, воно таке більш цупке, більш плотніше, тому а, гарно тримає, гарно тримає форму навіть без, без е, ущільнення. До того ж, якщо ми ще в поєднанні використовуємо термодрук, який вже такий собі каркас робить для нашої подальшої вишивки. Повертаємось до нашої вишиванки. Нагадаю, що вишиватись буде комір і планки. Вони у нас на одному полотні нанесений малюнок, а вже кравчиня потім буде вам їх вставляти, пришивати на ті ділянки, де потрібно. Ну, або ви самі це будете робити. Також нам потрібна буде праска, ми її розігріємо. Проклеювати будемо зі зворотнього боку. І флізелін у нас, нагадаю, клейовий. З однієї сторони він такий гладенький, це синтетична також тканина, да? А з іншої сторони ми пальчиками можемо нащупати клейове покриття. І саме клейовим покриттям до тканини ми і будемо, до виворотнього боку тканини наших планок ми і будемо прикладати і проклеювати. Наша Маша, і вона якраз буде нам допомагати. Маша, що ми праску нагріли?
Праску розігріли. Спочатку
Я хочу про температуру сказати, там, здається, сто - сто двадцять градусів.
сто сто двадцять градусів без пари.
І так, без пару. І цю ділянку, це полотно, Маша спочатку попрасувала, да, щоб коли ми будемо ущільнювати, щоб не було, не залишалось якихось заломів на тканині.
До речі, для тих, хто боявся, що це буде облазити, десь у нас були такі коментарі.
Да, питали, термодрук. От вам, бачите, ми прасуємо по термодруку. Він дуже такий витривалий, я б сказала би,
Нам треба спочатку попрасувати нашу тканину, бо якщо ви бачили, воно так як натуральна, то вона трохи пожмакана. Потім що нам треба? У нас є наш флізелін. Ось це лице, воно гладеньке. А ось це наш зворот з клейовим шаром. Він такий, наче трохи шершавенький. Нам треба ось цією шершавою стороною до нашого звороту покласти наш флізелін. Як ви бачите, ось тут в заготовках воно ідеального розміру, можемо трохи повернути. Ось, напевно, ось так буде навіть краще. І воно ідеально лягає по розміру на нашу заготовку. І починаємо повільно з країв приклеювати наш флізелін. Дивіться, що не треба робити, не треба прасувати з тієї сторони, де у нас клейова сторона. Да? Бо якщо ви праску прикладете до клейової сторони флізеліну, то ви просто приклеїте флізелін до своєї праски і потім довго-довго будете відмивати праску. Воно вам не треба. Обов'язково треба вимкнути пар, бо пар розм'якшить дуже клей і у вас нічого толком не приклеїться. І ще краще ось так прикладати і не силою прасувати, щоб не деформувати тканину і не деформувати флізелін.
щоб малюнок отут тут на тканині не збігся. Якщо цікаво, як вишивати без вузликів саме з флізеліном, у нас вже є відео там, де ми мотанку вишивали, картину мотанку, то там якраз той самий ам, спосіб і використовується, тобто там картина, яка також ущільнена була флізеліном, схема ущільнена була, і для того, щоб закріпити ниточку без вузлика, от Маша також вам показувала майстер-клас, я вам залишу посилання на то відео в описі до цього відео. Ну і взагалі всі наші контакти будуть в описі до відео. Якщо ви захочете придбати або просто заготовки без бісеру, або разом з бісером заготовки, тож переходьте або на сайт, або пишіть нашим менеджерам, всі контакти будуть в описі. І відправляємо як по Україні, так і за кордон. Тож звертайтесь.
Що, Маша?
Прасуємо обережненько, приклеюємо наш флізелін.
Далі просто Маша буде вишивати ці ділянки, а вже при пошитті кравчиня буде розрізати і на планки ставити, і на комірець. Стосовно пошиття, це буде потім у нас окреме відео. Ми поїдемо до нашої кравчині. До речі, наша кравчиня якраз спеціалізується саме по пошиттю одягу, які, по заготовкам, які були попередньо вишиті бісером. Це дуже важливо, тому що в неї якраз є спеціальні пристосування, які дозволяють всякі такі складні шви обійти і охайно їх виконати. Да, тобто в тих ділянках, от, наприклад, тут у нас буде планочка по застібці вишиватись, і треба гарний досвід мати, да, навички гарні мати для того, щоб все охайно пошити, враховуючи, що вже деталь вишита бісером. Так, ну я думаю, що вже все. Маша тут старанно нам а, попрасувала все.
Ну ось.
Дивіться, ось так ми перевіряємо.
Нічого не відклеюється. Ось така краса у нас з лиця.
І бачите, флізелін нам ущільнив цю ділянку. Ось тут у нас частинка, наприклад, без флізеліну, бачите, вона м'якенька, а тут вона вже з флізеліном. Я нагадаю, що по технології, незалежно від того, вишиваються ці дрібні деталі чи не вишиваються, вони завжди ущільнюються додатковим матеріалом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще для вас потрібно відзняти відео, яку інформацію, можливо, не вистачає для розуміння там якихось моментів. Ми з радістю це для вас зробимо. Я вам дякую за перегляд, з вас лайк, підписка і до нових зустрічей.